Це буде відео про деякі історії, які я робила в минулому. Про те, коли я робила відкриті студії у Львові і в Києві. В Києві не було, у Львові було. А, ну, якщо дуже коротко по моїй біографії, я почала з театру, а потім у мене була театральна студія. І коли була театральна студія, у нас був такий формат, що я запускала там групу там, до двадцяти людей, і ми кожної там суботи, і цілий день ми займалися. Тобто, ну, там, боже, з десятої по десяту. Це було вау. І досить часто я використовувала таку штуку, як публічні завдання. Тобто ми йшли в люди і щось робили. І сьогодні я тобі хочу розказати про декілька прикладів, що ми робили. А це просто неймовірно. Це найкраще виганяє бесів а, і твої комплекси. Про, про те, як я виглядаю, а що про мене скажуть, а що про мене подумають. О Боже! Це найкраще виганяє оцих бісів з твоєї голови. Я це не та. І от десять таких завдань, Боже, то ти захочеш до тої публіки бігти і, та, і обнімати, цілувати її. Що ми робили? Ну, наприклад, одне із, Боже, одне із завдань ми робили банякове шоу. Саме банякове шоу. Коротше, моя бабуля, моя а, срата бабуля, по-іншому я не скажу, на моїх п'ятнадцять років мені подарувала три каструлі. Три каструлі, три баняка. Ну, вона мені сказала, будеш вчитись готувати і їсти для свого майбутнього чоловіка. Ну, я так подивилась на неї, в голові послала її далеко лісом, і ті три каструлі прямо пропорційно за декілька років перекочували до мене в студію на заняття. І ті каструлі стали барабанами. Тиш, ти диш, ти диш. А, і от завдання моїх а, горобців було а, щось принести, якісь, якусь каструлю, відро або миску. Тазик такий, та, умовно. Пластиковий. І от все, що було в хаті, що видає звук, ритми, та, ми от зробили композицію і пішли в центр міста з тою композицією виступати. Потім ми ще залучали людей, вчили їх там на барабан, ну, типу, цими кастрюлями, е, боже, барабанити, все інше, бо в мене ще були барабанні палички, бо я в далекому майбутньому, колись в майбутньому, в далекому минулому грала на барабанній установці, да? І акторський тренінг досить часто актори вивчають аритміку. Ну, там це їм треба. Але, типу, це дуже прикольна історія розвивати слух. І ми от робили таке банякове шоу. І ходили по місту, люди на нас дивилися, знімали відео. Воно було прям, прям топ-топ-топ. Тобто, а, я таки навіть, навіть, навіть була назвала виступ, що твоє місце на кухні, умовно, бери свій баняк, кастрюлю і приходь на акторську. Щось таке я тоді писала. Тобто банально кастрюлі перетворилися умовно на барабани. Що там тільки не було. І тазик, а я ще таку велику кастрюлю взяла, з дому притащила, умовно. І, а в ній капусту варять зазвичай, знаєш, типу квасять, квасять капусту, і от в ній, це така велика кастрюля, я на неї сіла, і давай їбашити. Ну, було прикольно. А Або кришки, або відра. Теж це одне із завдань було. Потім ще одне із завдань було це коли, ну, кожного тижня я давала їм якесь завдання. Одне із завдань було прийти в піжамі на заняття. Тобто ти йдеш з дому, сідаєш в громадський транспорт і їдеш на заняття в піжамі. Ну, звучить логічно, класно. Ну, коротше, половина хлопів прийшла в трусах. Це не я придумала, це вони самі. Я трошки підахуєла, я така, а окей. Але це було прикольно, вони прийшли, а хтось прийшов в піжамі, вони брали ті, боже, як це називається, рушники, типу як голову помили, прийшли з кружками. А, хтось не їздить на транспорті, то вони спеціально пішли. А, ну, там навіть один чувак говорив, типу, що я прийшов би голий, бо я сплю голий, але ну, він би не дійшов до заняття. Тобто одне таке заняття було, наприклад, завдання. Що ми... А, боже! Коротше, ми ж е, цілий день тусили там разом, умовно. І ми завжди ходили обідати. В той час ми ходили обідати в Пузату хату. Тоді ще було прикольна ця історія. Ну, зараз теж вона непогана, але така історія. І в нас е, їм завжди треба було е, принести простині. Простині, рушники, грілки і все інше. І от собі уяви, п'ятнадцять людей, ну це була зима, вдягнуті в куртках, обмотані простинями, як в бані, знаєш, типу, з рушниками на голові, заходять в пузату хату, ідуть а, обідати. І ми собі так тусимо, типу, умовно. Люди на нас дивляться, само собою люди дивляться, але ми просто кайфуємо. Ну, типу, от таке варіатство робимо разом. Це... І ми так ходили кожного тижня обідати. Були різні штуки. Так само ще один прикол, який я завжди роблю, це в трамвай йти. Тобто ти, от, наприклад, у нас був трамвай двійка, він там їхав з Коновальця до центру. Ми брали або двійку і заходили в двійку трамвай читати вірші. Але вірші не просто читати, а з корком в роті, щоб дикцію ще тренувати. І коли ти в трамваї почитав вірш, потім ти взяв стілець і пішов читати ще десь його. Пф, така історія дуже класна. А ще ми робили перформанс. А, боже, ми ще, я ще люблю виводити їх в центр міста, щоб вони співали. Коротше, є такі піжами, коротше, типу динозаврики, там котики, от. От, і кожен з них мав таку піжамку. Або мав десь купити, або позичити, або ще щось. І уяви, я тоді змішала дві групи, ми тоді взяли і тазики, і все разом. І, коротше, ми десь вибрали чотири чи п'ять локацій, і ми щось робили різне. Ми співали «Несе Галя воду». От уяви собі, когорта тридцяти людей, дорослих. Я їх веду. А, і ми робимо різні атракції, активності. В маршрутці ми їхали, співали, вірші читали до людей. Я не пам'ятаю, що ми робили, але це було теж дуже прикольно. Це коли от реально, ну, типу тридцять людей в таких костюмах. А ще ми в таких костюмах їздили в якийсь замок. Теж там моїх десять студентів зібралося, ми вдягнули ті костюми, я теж вдягнулася, я була котом з каблуками, я була на каблуках.
А ну як такий каблук. А, і ми поїхали в Мукачівський походу замок, ну, щось таке. І ми цілу дорогу були в цих костюмах. І отак ми виганя... і отак я виганяю бісів. А, ну, і, наприклад, і от коли ти зробиш таких десять завдань, вийти на сцену, розказати про адронний колайдер чи про якусь мову C C плюс шість, ну там програмісти щось там толкають, або про бізнес, пф, на easy, ти не таке ще й робити в мене будеш, та? Що ми ще робили? А, коротше, я ще давала, ну от там теж обідній час, ти береш якихось десять предметів, не, не десять предметів. А, це я купала, купляла, от що я робила, це було додаткове завдання. Я купляла пачку макаронів, роздавала кожному горобцю по десять штук, ну там умовно. І цю макаронину треба було обмі... обміняти на щось інше, на якийсь інший предмет. Тобто ти підходиш до незнайомої людини і кажеш: доброго дня, трин-дерин-дерин, і ти маєш в результаті комунікації обміняти на щось непотрібне. Тобто, наприклад, на талончик, на гумку, там, на гроші, на гривню, на копійку, на запальничку, все інше. І в кінці, там за тридцять хвилин чи там за годину, вони мали принести десять різних предметів. Вони просто такі приходять після кожного цього заняття, такі: вау, від, з них енергія просто прям шкварчала. І вони такі: вау, вау, вау. І оце от дуже класно долає комплекси. Дуже класно. Я сама це робила. Я пам'ятаю, я це робила, мені було, я не знаю, тринадцять чи п'ятнадцять. Тобто я це робила багато, я сама це робила. І це дуже класно проганяє комплекси. А ще дуже класний момент, це був такий не дуже комфортний для них experience, їм потрібно було продати макаронину. Тобто їм потрібно було цю макаронину продати і зароб... ну, там, десь вісімнадцять гривень заробити. Тобто одна гривня, один макаронина. Одна макаронина. І от їм постійно говорили ні. Вони такі всі потім приходили розстроєні, такі всі сумненькі, але це теж дуже прикольний досвід. Це про відмови. Або, наприклад, о, коли, або коли до мене приходить, наприклад, хтось, а, ну, теж на індивідуально, а часто я теж даю завдання, наприклад, піти і подарувати, наприклад, десятьом дівчатам десять троянд. Наприклад, до мене приходить хлопчина, і в нього є, ну, не communication, а комплекси. Та? І він хоче покращити свою комунікацію, пофліртувати, бути вільнішим. Та? Я не вчу пікапу, бо це херня собача, я вважаю. Да? Е, і що він має зробити? Одне із завдань, наприклад, купити десять троянд. І от дівчина, яка йому сподобалась, просто вручити їй троянду. І це вже прогрес для нього. Або там потім комусь вручити е, апельсинку. Або там заговорити з десятьма незнайомцями. Пф, на ізіку. Стоїш, типу, е, в черзі і з кимось попиздіть. Пф, Тю. Колись я таке дуже любила. Зараз я така, ні, я не хочу з ким говорити, не рухайте мене, будь ласка. Але це дуже круто прокачує саме скіли комунікації. І от і ти після таких завдань ти перестаєш думати, а що про тебе подумають. Тобі просто стає, вибачте за вираження, поїбать. Поїбать, бо по-іншому не можна сказати. Я таких штук наробила дофіга в своєму житті. А ще своїх студійців я часто виводила на площу Ринок, ну це центр міста у Львові так називається, виступати. От робити якісь перформанси, скоромовки, ще якісь штуки. Просто йти в люди, в публіку і взаємодіяти. О Боже, а ми ще робили цю історію з тим, з надувними матрацами. Коротше, був ще, це вже було трохи пізніше, це вже були більш-менші групи, але а, в деякі програми я додавала уроки гриму. Просто для себе, ну, для загальної ерудиції. А Боже, вони ще ж в мене на фонтанах скоромовки читали. Коротше, ще розкажу. А, дивися, розкажу про грим. Коротше, ми приходили в моє улюблене кафе, і цих людей також. Це називається «Світ кави». Парам-пам-пам-пам-пам. Реклама, нотка реклама. І приходили в «Світ кави». Ми замовляли щось там. І ми починали малю... Я починала проводити серед повного відвідувачами кафе урок гриму. Тобто тут приходить десять людей, ну там трошки менше було, та? І починає просто малюватись. Нас люди знімали на відео, і це було прикольно. Після цього частину людей, одну групу я виводила на фонтан, вони ставали на фонтан, і в мене розказували скоромовки на всю площу Ринок. Тобто це стоїть десять людей, наприклад, на фонтані, і розказує скоромовки. Наприклад, там, ти малий, скажи малому, хай малий малому скаже, хай малий теля прив'яже. І вони всі разом. Раз, два, три, раз, два, три, раз, два, три, раз, два, три. Це один був момент. А потім ще був, ще одне було завдання, яке ми робили. Це я купила п'ять надувних матраців. Ми прийшли в Світ кави. Я Світ кави попередила, якщо щось. Вони дозволили, та? А, ми прийшли в Світ кави і давай надувати цих, цих п'ять матрасів. Ну, це весь процес був, тобто все. І потім ми ходили по різних локаціях у Львові і читали казки. Ну, це для гучності було. А, ну, тобто, і дуже багато таких завдань. Але це було дуже круто, коли ти просто п'ять людей лежить на надувних матрацах посеред міста перед оперним театром. Ну, це теж прикольно. І це так, а, да? Я це робила в компаніях, я це робила у відкритих групах. Ну, це просто прям топ як прокачує. Або ще вони знімали в мене таку штуку, як шведінг. Шведінг – це типа ремейк фільму, умовно. Ти береш якийсь фільм, умовно, і ти знімаєш його в п'ять хвилин. Не там, не в не дві години, наприклад, а в п'ять хвилин. І в них є там в час сорок вісім годин, вони знімали цей фільм, вони мали ролі, прописували сценарії, костюми, і це прям заходить на ура. Вони такі, о! В основному я це роблю з командами. Або ми зробимо постановку з ними таку коротку, яку вони самі створюють, там все від А до Я, або вони знімають кіно.
Але це кіно суто таке для нас внутрішнє. А в Dakh Daughters є пісенька "Японське кіно". Воно не пов'язане, але це просто асоціація. І от такі завдання я використовую зараз для компаній. Та це просто мега круто. І це просто неймовірно. І я просто це люблю. І це просто так прокачує, так прокачує, що ти просто після цих всіх завдань хочеш іти до тих людей, ти хочеш з ними спілкуватися, ти хочеш з ними щось робити. Ти починаєш їх любити, бо ти перестаєш їх боятися. От на цьому все. Дякую.